Половина з-поміж близько трьох мільйонів артилерійських снарядів на рік, які використовує Росія, на, надходять саме із Північної Кореї. Про це пише видання The Times із посиланням на дані західної розвідки. За словами співрозмовника цього видання, який цитував розвіддані, розвіддані, Росія стала залежати від поставок «Іскандер» після візиту кремлівського господара Владіміра Путіна до Пхеньяна на початку року. Західна розвідка оцінює, що багато північнокорейських снарядів можуть бути несправними, але саме їхня кількість дозволила Росії досягти стабільних успіхів на полі бою. Попри це, додав співрозмовник The Times, Росія зазнає високих втрат в Україні – тисяча двісті військових на добу, з них чотириста вісімдесят тільки у боях за місто Покровськ Донецької області. Ну, мається, напевно, на увазі The Times на Покровському напрямку. Також, за словами посадовця, Росія наразі не в змозі одночасно захопити Покровський напрямок та відтисни, відтіснити українські сили з Курської області без масової мобілізації. Але російська влада наразі на цей крок не йде. Цитуємо. Ми не бачимо жодних ознак того, що Путін відступає від своєї головної мети – підкорення суверенітету України. Я не бачу жодної перспективи для переговорів у найближчому майбутньому, додало джерело. За оцінкою Південної Кореї, станом на літо двадцять четвертого року Росія могла отримати від ка ен де ер п'ять мільйонів артилерійських снарядів. Нещодавно також з'явились докази нових поставок північнокорейських балістичних ракет Москві. Власне, триста тисяч снарядів компанія, а, це, от, до речі, вже я вам хотів розповісти про забіг наперед про снаряди, які виготовляють чехи і українці разом. Ще хочу зупинитися на корейських снарядах, північно-корейських. Суть в тому, що, нагадаю вам, що вісімнадцятого вересня, двадцять першого також вересня були просто такі феноменальні прильоти по складах боєприпасів росіян. Це і в Тверській області, нагадаю вам, і також в Краснодарському краю. І після цього стало відомо, що росіяни на найближчі три-чотири місяці матимуть проблеми з снарядами на фронті. Це вже, відповідно, і кажуть бійці наші на лінії бойового зіткнення, тому що саме на цих складах зберігалося багато арт-снарядів, в тому числі, до речі, і саме снарядів з Північної Кореї. Загалом назвали цифри в тридцять тисяч тонн снарядів або ж сімсот п'ятдесят тисяч одиниць. Ну і, власне, це є орієнтовно три-чотири місяці роботи на всьому, по всьому фронту. Але що найцікавіше, також цілком можливо, підтверджень немає, так, що на цих складах також могла бути і балістика, як північно-корейська, так і іранська. Нагадаю вам, Північна Корея надає Росії незрозуміло в якій кількості ка ен двадцять три, але ці ракети також не є дуже е, вправні. Мається на увазі, що велика частина з них е, не працює коректно, відповідно, вони або не долітають, або вибухають на місцях. Ну і Іран, звичайно ж, передав Фатех триста шістдесят, е, відомо про двісті двадцять одиниць, от саме кажуть, що в Тверській області, там, де був приліт вісімнадцятого вересня, саме і зберігалися ці іранські балістичні ракети. Ну і безпосередньо про снаряди, які Україна виготовляє разом і отримує. триста тисяч снарядів компанія із виробництва боєприпасів, називається вона Чех-Словак Груп, підписала угоду про співпрацю з українським виробником зброї «Українська бронетехніка», яка передбачає виробництво артилерійських боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів в Україні. Як повідомила прес-служба Сі Ес Джі, угода є частиною більшого пакету контрактів, підписаних двома компаніями під час Міжнародного форуму оборонної промисловості у Києві другого жовтня цього року. Очікується, що виробництво сто п'ятдесят п'ятої перепрошую, сто п'ятдесят п'ятого міліметра артилерійського снаряду у рамках цієї співпраці розпочнуться наступного року. Відповідно до угоди Сі Ес Джі надасть українському виробнику необхідні новітні технології та допомогу для старту виробництва цього снаряду в Україні. Згідно з планами, у двадцять п'ятому році в рамках співпраці цих двох компаній буде виготовлено сто тисяч боєприпасів, а в дві тисячі двадцять шостому році річне виробництво перевищить триста тисяч одиниць. Саме виробництво відбувається в Чехії та Україні та охопить кілька типів боєприпасів великого калібру. Ну і, власне, хочу вам нагадати, що за чеською ініціативою, звичайно ж, президента цієї країни Петра Павела, Україна до кінця двадцять четвертого року мала б отримати гарантовано п'ятсот тисяч снарядів. Так от, наш посол в Чехії повідомив, що наразі вже третина цих боєприпасів надійшла Україні. Ну, третина ми рахуємо, так, це орієнтовно сто шістдесят тисяч снарядів. Загалом при роботі на лінії бойового зіткнення, <clears throat> перепрошую, в три-чотири тисячі снарядів на добу, ми рахуємо, так, за десять днів це є тридцять тисяч, відповідно сто двадцять тисяч це є в місяць. Але потрібно значно більше. Росія в топові навантаження на лінії бойового зіткнення використовувала до п'ятнадцяти тисяч снарядів на день. Ви уявляєте, яка це кількість? Це півмільйона в місяць. Орієнтовні, звичайно ж, це цифри.